Сьогодні у нас друга частина віртуальної екскурсії по Бразилії, на якій ми досліджуємо цю країну по картах Google, шукаємо цікаві світлини та коментуємо для вас ті зображення, які знайшли. Це статуя Христа Спасителя в Ріо-де-Жанейро, одне із семи сучасних чудес світу, символ міста і всієї Бразилії в цілому. Обов'язково на цій екскурсії відвідаємо та помилуємось Ріо, а зараз пропонуємо поглянути на усю цю чудову країну під нашим кутом зору. Тож це випуск, на якому розказуємо і показуємо про населення та господарство Бразилії. Бразилія має величезний економічний потенціал, цьому сприяють і багаті природні ресурси, і унікальні умови для успішного ведення сільського господарства, і величезні трудові ресурси, а ще довжелезна берегова лінія та вихід до Світового океану. Не дивно, що Бразилія має найпотужнішу економіку у Південній Америці. За класифікацією ООН Бразилія – країна, що розвивається, підгрупа «Нова індустріальна країна». Наразі Бразилія – регіональний лідер, її частка становить більше п'ятдесяти відсотків усього В В П Південної Америки. Хоча ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році частка Аргентини становила майже тридцять вісім відсотків, а Бразилії в той час була лише двадцять шість і чотири десятих. Ці цифри зовсім не означають, що економіка Аргентини скорочується. В Аргентині теж зростає рівень В В П, однак у Бразилії темпи зростання більші. Так сталося тому, що Аргентина вирішила погратися у соціалізм і почала відставати в розвитку. Такі коливання економічної політики то вліво, то вправо характерне для всіх без винятку країн Латинської Америки. Найдорожче ігри у соціальну справедливість серед країн континенту обійшлися Венесуелі. Погляньте, як змінилася її частка. Невдалі експерименти із соціалізмом призвели до економічної і соціальної катастрофи в країні, яка володіє величезними запасами нафти. Територія Бразилії заселена нерівномірно. Майже половина населення займає близько семи відсотків території. Понад тридцять відсотків населення проживає у вузькій смузі Атлантичного узбережжя завширшки до ста кілометрів, а найбільшої концентрації досягає на південному сході. Ріо-де-Жанейро, мабуть, найвідоміше місто Бразилії, є другим за чисельністю населення містом країни. Населення більше шести мільйонів мешканців. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року Ріо було столицею Бразилії. Монумент Христа Спасителя – місце паломництва віруючих та туристів. Понад два мільйони відвідувачів щорічно піднімаються на вершину гори Корковаду, аби помилуватися прекрасною панорамою міста і бухти. На вершину веде перша в Бразилії електрифікована залізниця, по якій курсує мініатюрний поїзд. Вона була збудована інженерами ще до встановлення статуї. Саме по ній доставляли будівельні матеріали на висоту сімсот десять метрів.
Національним видом спорту і національною гордістю бразильців є футбол. Доказано, що перемога улюбленої збірної підвищує працездатність населення. А телесеріали у Бразилії ніколи не показують паралельно з футбольним матчем. Стадіон Маракана в Ріо-де-Жанейро – найбільший стадіон Бразилії та один з найбільших у світі. Колись вважався найбільшим стадіоном у світі і мав, згідно з неперевіреними заявами місцевої влади, двісті двадцять тисяч місць, а це, зауважте, як все населення Тернополя. Проте після реконструкції дві тисячі сьомого року через вимоги ФІФА про усунення непронумерованих місць кількість місць скоротилася до дев'яноста шести тисяч, до розміру Мукачево. Конкурувати за популярністю з футболом може лише самба – найпопулярніший бразильський танець, що прославився завдяки бразильським карнавалам. Карнавал – унікальне національне танцювальне змагання, під час якого в буквальному сенсі танцюють всі, на самбодромі імені Маркіза ді Сапукаї. Самбодром – це алея довжиною сімсот метрів і шириною тринадцять метрів. По боках розміщені трибуни, які вміщують близько вісімдесят тисяч глядачів. Місця на глядацьких трибунах не з дешевих. Більшість часу він пустує, але щороку протягом п'яти днів, за сорок днів до Великодня, у Ріо прибуває більше одного мільйона туристів з усього світу насолодитися змаганням бразильських шкіл самби. Щоб відчути дух, який панує в Ріо у ці дні, рекомендуємо самим дослідити ті фотографії глядачів, яким пощастило відвідати це шоу. Ще туристів з усього світу приваблюють пляжі Бразилії. Пляж – стандартне і улюблене місце зустрічі бразильців для всіх, від дітей до пенсіонерів, для будь-яких цілей, від ділової зустрічі до танців. Пляж Копакабана довжиною чотири кілометри – один з найпопулярніших. Це центр галасливих тусовок і який є символом запальної бразильської культури. Поряд ще відомі пляжі Іпанема і Леблон, на яких можна зустріти не тільки звичайних туристів з різних куточків землі та місцевих мешканців, а й всесвітніх знаменитостей. Бразилія має надзвичайно високий рівень урбанізації – більше вісімдесяти п'яти відсотків, але це хибна урбанізація. Через великі темпи такої урбанізації більшість міського населення не має роботи та навіть елементарних умов для існування. Навколо великих міст виростають квартали нетрів, фавели, халупи, в яких живуть найбідніші верстви населення. Часто вони не мають каналізації, стічні води та проблеми гігієни є звичайно великою проблемою у фавелах. Донедавна це були квартали, де лютували злочинність, а поліція раніше їх уникала. Владі вдається, хоч і повільно, але поступово вирішувати проблеми фавел. У Ріо-де-Жанейро в таких нетрях, поряд з багатими і респектабельними районами, мешкає чверть населення міста.
Найбільшим містом Бразилії є Сан-Паулу, осередок ділового туризму. У дві тисячі шістнадцятому році його населення перевищило дванадцять мільйонів. І це не тільки найбільше місто Бразилії, але й найбільше місто Південній півкулі та дванадцяте за величиною місто у світі. У ньому також є і фавели, і елітні райони. Фондова біржа Сан-Паулу – найбільша фондова біржа в Латинській Америці, що зосередила у себе сімдесят відсотків обсягу торгів усього регіону. Історично Сан-Паулу мав сильно розвинений промисловий сектор, але зараз в структурі економіки міста зростає роль сфери послуг. У місті проходить багато важливих економічних форумів та конференцій, що робить його не тільки економічним, але й культурним та науковим центром регіону. Університет Сан-Паулу – найбільший дослідницький заклад Бразилії. Тут здобувають знання вісімдесят шість тисяч студентів та аспірантів. Навчати таку кількість студентів має відповідний професорський штат – приблизно п'ять тисяч викладачів. В цьому університеті отримали освіту дванадцять президентів Бразилії. Університет є не тільки освітнім, але й науковим центром. Сучасна столиця Бразилії Бразиліа є однією з наймолодших столиць світу. Місто посеред джунглів спроєктував геніальний бразильський архітектор Оскар Німеєр зі своїми не менш талановитими колегами. При погляді згори видно, що місто сплановане у формі, яка нагадує чи то літак, чи то птаха, кому як подобається. Планування міста чітке: крила – житлові комплекси, тулуб – громадські та державні установи. Там, де має бути кабіна пілотів, розташовані палаци трьох влад – виконавчої, законодавчої та судової. Нову столицю звели для того, аби перенести осередок ділової активності з узбережжя вглиб материка. Як колоніальна країна Бразилія розвивалася переважно на березі океану, але територія величезна і здебільшого не заселена. Саме тому і було заплановано перенесення столиці. Але в місті, побудованому штучно, знайшлося і безліч недоліків. Окрім чистих і красивих кварталів південного та північного крила, Бразилія швидко приросла передмістями з хаотичною забудовою, де невисокий рівень життя. Як результат, мільйони осіб облаштувалися в містах-супутниках, а чимало столичних квартир залишилися пустувати. Різниця в доходах не дала змоги створити рівні умови для всіх жителів. Населення Бразилії за оцінкою станом на початок дві тисячі двадцять третього року перевищило двісті чотирнадцять мільйонів осіб, або шосте місце у світі. Етнічний склад Бразилії надзвичайно строкатий і різноманітний. Бразильський інститут географії та статистики виділяє серед населення під час переписів до п'яти основних категорій, які враховують расу та колір шкіри.
Згідно з останнім переписом, п'ятдесят чотири відсотки бразильців вважають себе білими. Білі європейці, головним чином португальські колоністи, активно заселяли прибережну територію протягом шістнадцятого століття. Пізніше до них приєдналися італійці, німці, іспанці. Приблизно тридцять вісім відсотків ідентифікують себе як пардо. Близько шести відсотків є чорношкірими, такими себе вважають всі нащадки африканських народів, що потрапили до Бразилії як раби на цукрові плантації. Піввідсотка жовті або азіати, жовтими себе вважають нащадки більшості іммігрантів з Азії. Хоча мільйони бразильців є нащадками місцевих індіанців, але тільки нуль цілих чотири десятих відсотка вважають себе такими. Це приблизно сімсот тисяч осіб. Індіанцями вважаються представники тубільних народів Бразилії. Вони живуть по всій території країни, хоча більше середнього сконцентровані у північному та центрально-західному регіонах. Відчуваю, не всі розуміють, хто такі парду. Парду – це фактично нова раса, яка за сотні років колонізації та активної імміграції виникла у Бразилії. Серед всесвітньо відомих представників парду Вікіпедія називає Роналду, Еліс Брага, Адріана Ліма. Хоча визначення, хто такий парду, розпливчасте і викликає суперечки, по суті, найпростіший спосіб, яким можна це описати, то парду – це люди, які або занадто білі, щоб бути чорними, але занадто чорні, щоб бути білими, і там, напевно, є трохи підмішано крові корінних індіанців. Кілька сотень років з моменту колонізації населення Бразилії постійно зростало. У країні, за різними оцінками, проживають від двохсот до п'ятисот тисяч осіб українського походження. Центром українців у Бразилії стала столиця штата Парана, місто Куритиба. На початку двадцять першого століття у Куритибі проживало близько п'ятдесяти тисяч бразильців українського походження. Вшановуючи внесок української громади у розвитку Бразилії, з дві тисячі четвертого року у штаті Парана двадцять четвертого серпня відзначають День українського іммігранта. Бразилія є четвертим виробником продуктів харчування у світі. Агробізнес та його суміжні галузі формують близько сорока відсотків В В П країни та залучають третину всіх трудових ресурсів. Кава потрапила до Бразилії трохи більше, ніж двісті років тому, а сьогодні вона є основною сільськогосподарською культурою і важливим джерелом доходу цієї країни. Бразилія стала найбільшим виробником цього продукту у світі, поставляючи на світові ринки до сорока відсотків усієї кави.
Зерна місцевої арабіки мають м'який і солодкий смак. Для обробки зерен використовується сухий метод, який включає висушування ягід на відкритому повітрі протягом чотирьох тижнів. В Бразилії виділяють чотирнадцять регіонів в семи штатах, де вирощують якісну каву. Основні плантації кави знаходяться в штатах Сан-Паулу, Мінас-Жерайс і Парана. Це карта-схема штатів та регіонів Бразилії. Райони виробництва кави сортів арабіка виділені помаранчевим кольором, сорт робуста – червоним. Бразилія – другий за обсягом виробник біоетанолу у світі. Бразилія та США вже кілька років лідирують у промисловому виробництві такого палива. У Бразилії біоетанол виробляють з цукрової тростини. Для порівняння, в США його виробляють переважно з кукурудзи. В штаті Сан-Паулу вирощують більше половини загального обсягу цукрової тростини Бразилії. Етанол із цукрової тростини – це паливо на основі спирту, який виробляють шляхом зброджування соку цукрової тростини та патоки. Оскільки це чисте й доступне паливо з низьким вмістом вуглецю, етанол із цукрової тростини став основним відновлювальним джерелом палива у транспортному секторі. У Бразилії продаються автомобілі, які можуть їздити на суміші етанолу і бензину в будь-якій пропорції, так звані флексфлюел автомобілі. На будь-якій автозаправці у Бразилії вивішені цінники не тільки на бензин, а й на етанол. Першу у світі промислову електростанцію на основі етанолу з цукрової тростини було побудовано за сто вісімдесят кілометрів на північ від Ріо-де-Жанейро в місті Жуїс-де-Фора, штат Мінас-Жерайс. Випробування, проведені на цій електростанції, показали, що перехід на етанол зменшує викиди С О два і менше використовується води. Установка, що працює на біоетанолі, виділяє на тридцять відсотків менше оксиду азоту, ніж подібна установка, що споживає природний газ. За виробництвом багатьох видів промислової продукції Бразилія входить до десятки провідних країн світу. Країна володіє значним промисловим потенціалом. Його основу становлять металургія та машинобудування. У місті Ітабіра звели завод з виробництва спеціальних сталей якраз поряд із кар'єром, де видобувають залізняк. Низька собівартість бразильської сталі зумовлена наявністю власної високоякісної сировини, дешевою робочою силою та доступністю енергоресурсів. Водночас великим внутрішнім споживачем вітчизняної сталі є машинобудування. Для розвитку бразильської чорної металургії залучено інвестиції з Німеччини, США, Японії, Китаю.
Швидкими темпами в Бразилії розвивається кольорова металургія, її головним напрямом є виплавка алюмінію. До вісімдесяти відсотків виплавлених кольорових металів споживається всередині країни, решта експортується переважно в Перу та Аргентину. У кожній розвиненій країні найбільш значущою галуззю є машинобудування, оскільки від машинобудування залежить розвиток економіки. І Бразилія не є винятком. В країні працюють національні автовиробники, залучаючи інвестиції провідних компаній світу. Аграл – бразильська фірма Скіаж ду Сул, яка випускає трактори, невеликі вантажні автомобілі, автобуси та позашляховики для військових. Пріоритетними напрямами економічної стратегії країни стали автомобіле-, судно- та літакобудування. Бразильська компанія Embraer конкурує на міжнародному рівні з канадською Bombardier за звання третього за величиною виробника літаків після Airbus і Boeing. Штаб-квартира розташована в місті Сан-Жозе-дус-Кампус, штат Сан-Паулу. Там же знаходиться і одне з виробництв. Embraer з перших днів орієнтується на випуск малих літаків для внутрішнього ринку. Це рішення виявилось найбільш правильним, оскільки скласти конкуренцію більш просунутим світовим компаніям спочатку не було можливості. Зараз в країні налагоджено випуск пасажирських, сільськогосподарських, військових та військово-транспортних літаків. Зараз на передньому плані ми бачимо Embraer C триста дев'яносто Millennium – двомоторний реактивний військово-транспортний літак, розроблений і виготовлений Embraer. Крім Бразилії, цей літак експлуатують військово-повітряні сили Португалії, Угорщини та Нідерландів. Цікаво, що Бразилія посідає друге місце у світі за кількістю аеропортів, після США. Всього тут близько чотирьох тисяч. Суднобудування Бразилії спеціалізується в основному на виробництві балкерів, тобто суден для перевезення руди, танкерів і перебуває під контролем капіталу з Японії. Крім суднобудівної промисловості, у Бразилії добре розвинутий судноремонт, за масштабами якого країна займає перше місце в Америці. Ріо-де-Жанейро є найбільшим центром суднобудування та судноремонту. Амбіцію мати власні атомні підводні човни В М С Бразилії заявили ще в минулому столітті, але практична робота над таким планом почалась у дві тисячі дванадцятому році. Базу спроєктували спеціально для будівництва нових підводних човнів самостійно на замовлення В М С Бразилії. З дві тисячі вісімнадцятого року це головне місце будівництва та базування бразильського атомного підводного флоту. Перший бразильський підводний човен був спущений на воду чотирнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Урочисте відкриття бази відбулося у дві тисячі двадцятому році.
Бразилію, як і будь-яку іншу країну, пізнати за підручником неможливо. Туризм і розповіді мандрівників також не дають повного уявлення про неї. Сподіваємось, що наша віртуальна екскурсія допомогла вам ще з одного боку пізнати та трохи зрозуміти цю величезну і розмаїту країну. Якщо це так, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. А якщо натиснете дзвіночок, то точно не прогавите наш новий цікавий і пізнавальний випуск. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!